Доброго дня! Рада вас вітати! Я Косій Катерина, юрист по розлученням та стягненням аліментів онлайн через електронний суд. Ви проявили зацікавленість у цих питаннях, і я вам можу допомогти їх вирішити. Зараз я вам хочу розповісти про порядок співпраці зі мною і відповісти на найпоширеніші питання, які виникають під час розірвання шлюбу та стягнення аліментів онлайн. Взагалі, я співпрацюю з українцями по всьому світу і приймаю участь в усіх судах України. Тому для того, щоб ми могли з вами співпрацювати, вам варто мати українське громадянство та бажано мати українську прописку. Для того, щоб ми могли почати з вами співпрацювати, мені потрібно отримати від вас ваші паспортні дані та деякі відомості про вашого відповідача. Використовуючи цю інформацію, я складу для вас заяву з детальним описом вашої ситуації та юридичним обґрунтуванням необхідності вирішення її через суд. Більш детальний список документів я направлю вам в особисті повідомлення в будь-який зручний для вас месенджер. Після того, як заява буде мною складена, я невідкладно її направляю вам на перевірку та ознайомлення. Якщо у вас не буде ніяких зауважень, то вона одразу полетить до суду на розгляд. Важливий момент: разом з наданням необхідних документів мені вам необхідно буде здійснити попередню або повну оплату послуги. Сума оплати залежить від того, який тариф співпраці ви обираєте: базовий тариф або тариф під ключ. Якщо у вас виникнуть деякі тимчасові труднощі з оплатою, то я завжди готова до діалогу і до індивідуального обговорення порядку оплати послуг саме вами. З цих грошей, що ви заплатили, я буду сплачувати судовий збір та інші поштові витрати. Після того, як заява буде відправлена до суду, наступає період чекання. Чекання, поки суд прийме цю заяву, розгляне, перевірить її та призначить конкретного суддю, який відкриє провадження та призначить справу до розгляду. Саме цей етап означає, що ми з вами вже на фінішній прямій і умовно знаємо, коли наступить наше розлучення. Увесь період судового процесу я контролюю самостійно і про будь-які новини, які будуть виникати під час розгляду справи, буду вам повідомляти невідкладно. Саме на цьому етапі варто вже розрахуватися остаточно за мої послуги, адже розлучення станеться незабаром. Якщо ви маєте можливість дізнатися думку відповідача про те, чи згоден він на розлучення чи ні, то варто все ж таки з'ясувати.
Адже якщо ваш відповідач буде згоден на розірвання шлюбу, це значно пришвидшить справу, адже від нього можна подати відповідну заяву про згоду, і суд у такому разі прийме рішення в той самий день, коли призначив судове засідання, і відкладатися ваша судова справа не буде. Заяву про згоду я також можу приготувати для вашого відповідача, допомогти її підписати і правильно відправити до суду. Така моя допомога оплачується окремо. Але навіть якщо згоди від відповідача не буде, не сумнівайтеся, вас обов'язково розлучать, адже шлюб – це справа добровільна. В день розгляду вашої судової справи суд приймає рішення про розірвання шлюбу. Але отримати це рішення ми можемо лише через тридцять днів, адже цей період дається для того, щоб воно вступило в законну силу. Після того, як судове рішення вступило в законну силу, я його замовляю собі, щоб перевірити, чи вірно все прописав суд, чи поставив необхідні підписи та печатки. Якщо все добре, то я вам його відправляю у паперовому вигляді у будь-який куточок світу. Якщо ви знаходитесь за кордоном і вам необхідно це рішення використовувати в закордонних органах, то я вам пропоную зробити на ньому також апостиль і перекласти на іншу мову. Дані послуги оплачуються окремо, і оплату також можна розділити на декілька частин. Хочу вам повідомити, що будь-які юридичні консультації стосовно розірвання шлюбу, стягнення аліментів і поділу спільного майна під час нашої співпраці для вас безкоштовні. Для подальшої співпраці і отримання чіткого списку документів пишіть мені, будь ласка, в особисті на номер телефону, який ви бачите ось тут, на Viber. І хочу вам подякувати за довіру та можливість вам допомогти.